Доброго дня, шановні друзі! З вами Ольга та Артур. І в ефірі вже очікувана рубрика «На зв'язку з експертом. Питання на часі». Останнім часом ми всі звикли говорити про перебої зі світлом, але є ще одна важлива річ, без якої неможливе нормальне життя міста – це вода.
Як завжди, з вами Центр професійної освіти і навчання. І як завжди, ми тримаємо руку на пульсі та ділимося з вами важливою та актуальною інформацією. Сьогодні з нами на зв'язку начальник насосних станцій Стрижиус Олена Миколаївна, людина, яка щодня відповідає за роботу насосів, тиск у системі та безперебійну подачу води. Вітаємо!
Вітаємо вас.
Зникає тиск, вода може з'явитися з затримкою, іноді її немає зовсім, і не всі розуміють, чому це відбувається. Тому сьогодні ми вирішили розібратися, як насправді працює система водопостачання і хто відповідає за її стабільність.
Ми знаходимося на водопровідній насосній станції Долгинцівського району, місці, де в реальному часі контролюється подача води на другий і третій схід. У цьому випуску ми поговоримо про те, як працюють насосні станції, чому вода не завжди з'являється одразу після відключень і що варто знати кожному мешканцю міста, щоб краще розуміти цю систему.
Ну, давайте почнемо, мабуть, з базового. Поясніть, будь ласка, простими словами, що таке насосна станція і яку роль вона відіграє в системі водопостачання міста. Я взагалі не в курсі, я лише споживач, розумієте? Я, як і всі, отак зранку включила, є вода або немає води.
І щось побіло.
Або немає.
І я в жахи, розумієте, я не розумію, що робити. Поясніть, будь ласка, нам.
Насосна станція, яка получає воду з комплексу, очищену воду з комплексу.
Угу.
І ми за допомогою насосних агрегатів піднімаємо тиск води, так, щоб вода дійшла до всіх споживачів, до самого верхнього поверху, до всіх об'єктів отримали ми воду.
Угу.
Насос постійно працює безперебійно. Машиністи насосних установок контролюють цей процес, щоб тиск був завжди вищий.
Так, вищі. Це вищі.
Вищий це, да, щоб саме верхній поверх людей отримував воду.
Ага.
І тепломережі отримували воду для опалення населення.
Тобто і тепломережа від вас також залежить.
І залежить, так, звичайно, залежить.
Угу.
Так, ми всім подаємо воду, бо без води ми нічого не можемо зробити в нашому житті.
Угу. Багато хто думає, що вода просто тече по трубам. Що насправді відбувається з водою і як вона потрапляє в наш кран?
Вода поступає на перший підйом.
Угу.
Вона проходить всі етапи до очистки, фільтрується, знезаражується і поступає на другий підйом. Другий підйом піднімає воду по магістралі до водопровідних насосних станцій.
Угу.
Коли вода приходить до нас, до водопровідних насосних станцій, ми за допомогою насосних агрегатів піднімаємо тиск на виході, щоб до кожного споживача на самі верхні поверхи вода досягала.
Угу. А ось ця ВНС, за що вона відповідає? І що саме ви тут контролюєте протягом ось зміни?
Кожну зміну машиніст насосних установок повинен перевірити роботу насосного агрегата. Як працює насосний агрегат, немає ли вібрацій на насосному агрегаті, тиск на вході ми перевіряємо, тиск на виході, щоб тиск не падав і досягала вода всіх споживачів. Перевіряє, скільки кубів за зміну перекачуємо ми води. Перевіряє роботу частотного перетворювача.
Манометри, сплошні манометри. Да?
Ну, взагалі-то досить серйозна робота, від неї залежить дійсно багато в місті нашому.
Да.
Останнім часом мешканці часто стикаються з падінням тиску або повністю відсутності води. Які найпоширеніші причини можуть бути цієї ситуації?
Взагалі у нас на цей час це відключення від електромереж. Це наша велика, скажімо, така проблема для всього нашого міста. А всі насосні станції працюють від електромережі, і тільки вона зникає, зупиняється насосна станція, знижається тиск, тому що всі насосні агрегати, двигуни працюють від електромережі у нас. Наші насосні станції оснащені резервним живленням.
Оце дуже важливо, так?
Так, тому що коли зникає електрострум, ми переходимо, машиніст переходить на резервне живлення.
Угу.
І знову піднімаємо тиск, і знову ми запускаємо насосні агрегати для того, щоб вода доходила до людей, щоб всі споживачі, всі люди отримували воду.
Угу. Тобто резервне живлення це є необхідністю, і саме ця ВНС, вона забезпечена резервним живленням.
Вона забезпечена.
Угу. Тобто східний 3, 2, можете бути спокійні, тут все є.
Завжди будуть з водою, завжди будуть з водою. Так.
Тобто ось
У нас є так, у нас є генератор, який працює на, звичайно, звичайно.
достатньо мощний, да, там потужність дуже велика, правильно?
Правильно, так.
Угу. Бачите, тобто так, дійсно на роботу насосних станцій впливають відключення електроенергії. Ви це все ми вже зрозуміли. І ми бачимо, що все ж таки ці аварійні ситуації, вони вирішуються саме завдяки ось таким заходам, які були своєчасно вже зроблені, правильно?
Так. Ми намагаємося швидко ліквідувати аварійні ситуації.
Намагаються.
Угу. А коли світло з'являється знову, люди часто дивуються, чому вода не повертається миттєво. Чому потрібен час, щоб система знову запрацювала стабільно?
Коли з'являється світло, що повинен зробити машиніст насосних установок?
Угу.
Він повинен перше це відключити резервне джерело живлення.
Угу. Тобто знову перейти на стабільно.
Так, ми контролюємо це засувками, щоб не було гідроударів. Вона повинна перекрити засувку.
Угу.
Перекриваємо, потім запускаємо знову насосний агрегат і відкриває, потихеньку вона відкриває засувку для того, щоб вода поступово заповняла магістраль.
Угу.
Це ми
Ну, у тих аварійних ситуацій, які можуть бути, да?
ізбігаємо гідроударів, звичайно, щоб було менше пошкодження на трубопроводах.
Угу. От, бачите, це дуже важливо.
Дуже серйозно така.
Тож, тому і може бути таке, що от світло у людей з'явилося, да, тобто електроенергія, а ви потім переключилися, да, трішечки є затримна.
Так. Звичайно, да. На це потрібен час,
Майте терпіння, майте терпіння, будь ласка, ми всі знаходимося зараз ось в таких умовах.
Угу.
Тобто всі ми повинні розуміти, що в деяких місцях, де ось потрібно перемикатися з генераторів на інше живлення, так, потрібно мати терпіння, поки з'явиться водичка в наших кранах.
Деякий час, невеликий, деякий час треба зачекати.
Да. А от що б ви порадили б мешканцям робити під час перебоїв з водопостачанням? А чого навпаки не варто робити?
Головне не панікувати.
Перше.
Головне не панікувати, залишатися спокійними і зачекати.
Угу.
Ми вирішуємо всі питання. Ми намагаємось зразу реагувати на всі ці зауваження і поставляти воду, переходити на інші насосні агрегати. Наші слюсаря аварійних бригад реагують на пошкодження на трубопроводах, виїжджаємо миттєво.
Угу.
Але трішки треба зачекати.
А буває таке, що ось тут до вас приходять ось саме на цю ВНС і стукають в двері. Дик-дик.
Бувають, да.
<laughs> Нетерплячі, да?
Так, бувають, і бувають, чому ви досі не працюєте? Вона, я запускаю зараз, відкриваю засувку, і у вас водичка з'явиться. Бувають і такі моменти, звичайно.
Є думка, що різке відкривання всіх кранів після відключень може нашкодити системі. Це взагалі правда чи міф?
Дивіться, водопровідні насосні станції це не повлияє, тому що у нас стоять частотні перетворювачі, які реагують тиск на виході води. Але це може
Попливати, да.
впливати так на домовій системі, тому що в квартирах, в будинках накопичується повітря в трубах.
Угу.
І коли різко вони відкривають кран, повітря вони бачать, наче як хлопок води, повітря виходить з крану.
Угу.
Тому, будь ласка, коли ви відкриваєте кран, потихеньку, не поспішаючи, випускаючи повітря і зачекайте, поки піде вода.
Будь ласка, зверніть увагу на ось цю пораду експерта. І давайте поговоримо все ж таки про людей, які тут працюють. Скажіть, будь ласка, вони працюють із дуже таким серйозним устаткуванням.
Так, так.
Які знання ось потрібно, щоб мав машиніст, оператор ВНС для того, щоб ось цим всім керувати?
Він повинен обов'язково знати, як впливає тиск на вході, тиск на виході, як впливає на насосний агрегат повітря, яке накопичується в магістралі у нас.
Угу. Угу.
Він повинен бути і електриком, тому що розбиратися в електроустановках, в двигунах. Це все від електронапруги йде.
Угу.
Розбиратися, скільки приймає вона води, скільки видає вона води, скільки кубів води постачає, приходить на насосну станцію, скільки кубів води вона віддає населенню.
Угу. Тобто це не просто так, розумієте, так?
Тиск,
Там сидить хтось і переключає на кнопочки.
ні. Це тиск води вона контролює. Вона багато повинна чого знати. Але якщо люди забажають к нам прийти машиністами насосних установок, ми всіх навчимо. Це не так складно, як здається. Всіх ми вчимо. До нас люди приходять без досвіду роботи, але у нас дуже досвідчені машиністи насосних установок, яких навчимо, покажемо.
Які теж роблять дуже важливу справу для міста в цілому.
Так.
Отже, система водопостачання – це не щось абстрактне, а складний механізм, який працює цілодобово.
І за кожним відкритим краном стоять не лише труби і насоси, а люди, які постійно контролюють цей процес. Дякуємо нашому експерту за ці вичерпні відповіді та кропітку важливу роботу.
Це був черговий випуск «На зв'язку з експертом. Питання на часі».
Якщо тема була цікавою і корисною, пишіть свої враження в коментарях, а ми обов'язково повернемось з нашими новими випусками.
На зв'язку з експертом.
Про важливе тут і зараз.
Про важливе тут і зараз.